Я думаю, що всі компанії вже потрохи звільняють. Боїшся?
Я не боюсь насправді, тому що є така шкала про будь-яку фактично технологію, коли йде спочатку довгий час розробки, потім йде всплеск очікувань, і ми зараз з AI знаходимося на цьому сплеску. І після цього буде долина розчарування. Тому я очікую, поки все піде в долину розчарування, а після цього ми вийдемо на якусь таку рівну вже лінію, яка буде фактично давати нам розуміння, як ми можемо його використовувати в щоденному житті.
Ти знаєш, у мене є моя теорія про те, що якби це була така конспірологічна теорія, да, то мої знайомі настільки багато використовують вже чат GPT, що в мене відчуття, що ми вже, знаєш, так трошки атрофуємося, і там є якесь запитання, ти такий хоп, йому написав там чи щось перекласти, так би ти напрягся, а так ти навіть 30 секунд не хочеш напрягатися. І настільки сильно він почне відповідати на усі наші запитання, що потім його відключать.
Чи замінить тебе штучний інтелект?